Всім привіт! Я спеціально чекав того моменту, коли вилупиться у нас робочі муравлі у лазіус флагус. І от ми дочекались, вони вилупились. Але перед початком цього відео підпишіться на наші телеграм-канали. Ви завжди там знайдете цікаву тему, щоб поспілкуватись по поводу муравлів. Ссылки на наші телеграм-канали, на мій телеграм-канал і мого друга будуть у закріпленим коментарям. І так, ми починаємо. У лазіус флагусу вже вилупилось кілька робочих, чотири-п'ять робочих тут точно є, просто вони такі маленькі, що я навіть порахувати не можу. Але от як ми бачимо, перед маткою там маленькі робочі, а також у неї є яйця, личинки, і скоро появляться, надіюсь, куколки. Цю матку я буду віддавати на зимовку. Нехай вона скоро позимує у мене, трохи позимує і буде все нормально. Дав їй сиропа, дав їй білка трохи вчора, вона з'їла, я за нею прибрав, а тепер вона сидить і займається своїми справами. От подивіться, і навіть там малисня ходить. Ну не малисня, це я так називаю. І от навіть там личинки, всякі яйця є, от муравлі робочі тримають їх у своїх мандібулах, я так зрозумів, бачите? От красавчики на ваті сидять. Кстати, то одні із найсамих любимих моїх муравлів, бо вони жовті і дуже красиві, реально. Хто це не знає, то я його, їх не зловив, то мені прислав мій друг Кирил. Якщо ви це не бачили, то подивіться, у мене на каналі є про е, їх відео навіть. І отак виглядає е, пробірка вся із тими муравлями. Подивіться, красавчики. Е, недавно в них прибрався, був, заміняв іншу пробірку. То десь два дня тому я був звітом виганяв всіх муравлів і перекладав в іншу пробірку. Помив її і тепер чиста. Я спеціально показую вам на фоні білого, на вату поклав, для того, щоб вам було добре видно. Подивіться, які красавиці вилупилися. Уже десь чотири-п'ять штук точно тут є, я не знаю, можете самі порахувати, коротше, бо деякі залізли там в вату і я не можу їх порахувати. Ну, скоріше всього, десь є чотири-п'ять штук, але не більше. Так як тих муравлів є дуже мало, то я даю тільки сироп цукровий і все, інакших я не даю. Білка я їм не даю. А тепер переходимо до наступних муравлів, до формики руфібарбіс. Теж від мого друга Кирила, я їх вже купив за гроші, а там та колонія була просто в подарок. Подивіться. У них уже, знаєте, дуже хороша новина, появились личинки. Подивіться реально, і так за яйця, і скоро будуть куколки. Подивіться, які великі личинки у них, отам одна із великих личинок. Настояща краса. Тут є сім робочих, ні один не загинув, всі доїхали нормально тоді. І от, подивіться, які личинки. І от матка красавиця, от вже личинки підросли. Може, ви пам'ятаєте, я показував там тому відео, що личинки були досить маленькі і яйця, а того разу вони вже підросли. Ту колонію я так само буду давати на таку, можна сказати, маленьку деопаузу.
І ті муравлі мені дуже подобаються, бо вони досить агресивні стають. Я вже так замічаю, коли я їм кидаю, наприклад, жука знахаря, там личинку жука знахаря, то вони нападають дуже агресивно, на відміну від інакших видів, які у мене є. Ну, у мене є різні види муравлів, тому ви можете прямо зараз писати мені в коментарі, які види у тебе є, я вам відповім, чим кормлю. І ще раз повторюю, заходіть у мій телеграм-канал, там дуже багато чого є цікавого. Сьогодні у нас дві хороших новини, яких я вже показав, но знаєте, у мене є ще Tetramorium caespitum, одна порода муравлів дуже красива і дуже крута, і дуже мені подобається. Знаєте чому? Бо вони розмножуються дуже швидко, і це просто круто, нереально круто, но я вам обов'язково їх покажу, я вже показав, можете приходити на мій канал, підписуватись і дивитись мої відео, там уже одне із тих відео є у мене на каналі. У наступному відео я скоріше так покажу вам ще колонію Tetramorium caespitum, думаю, вам буде теж цікаво подивитися, які там є новини, теж є там одна хороша новина, но то вже зовсім інакша історія. І ви вже дізнаєтесь у наступному відео, а кому сподобалось таке маленьке відео, не знаю, кому сподобалось, ну, все рівно, всім дякую, хто подивився, всім пока.